Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний, на себе душі наші, на землі наші стяжати вогнем святим небесним, кривду всякою в душах наших, на землях наших, родах наших і у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди, посвяти дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертву до неба, приносить багатство нещисленні. Огоню силою свою могутню, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огоню, словоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Слава Богу, Масурія, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славу, дід Сварог, диви зо Сварга, яко в ноці воява. Велеслава, замунь нине, варга тато, хай від яра, хай люде яра, люде персти воява, рода слава вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, Огень Бог, світа ява, огень слови на долі рая, басуржи донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огень світлий красний, силі твої співає слави величаві, бо ти її прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небу несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертву нашу роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та богомир. Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру, всім серцем співаємо горе, горе ясно. Тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Гори, гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгорайся, дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світла рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай вода батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані і Водану, слава! Славу нині речам богиням нашим, Макоші та корові Заму, які землю спокою тримають, багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами, многими багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави світлої, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і землі святі прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, свідовія заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти простором повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, у сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карами нещисленними. А на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нещисленними, ти бо є вічно могутній. Всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу! Слава, слава Стрибогу, слава!
Слава, Сварога, Русь Стрибог, він світ рітворія, род славишень наша, Стрибо царство ясу, бережа літорія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він яс білова, рід наша, моя Мара, ясна наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на Божій славі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас усіх. Збережи народи слов'яно-арійських в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдино володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славу огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава огень, рід рекоша, огень Бог Руси, там руштіяма, огень ватра єси, огень ясвами, огень ясвами, огень суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь Сварога, Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущі. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огонь басурів душ наших, спопелиш огоню <clears throat> всіх кривдників лиходіїв земель наших, а родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огонь, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами. Хай розгорається в душах, серцях, домівках і на землях наших вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави. Да буде так. Ну, а ми переходимо до слави Перуну, аби в цей важкий випробувальний час батько наш, Перун світлосяйний, огнекудрий, повсякчас перебував з нами. Ну, а в особливості вчора то був Перунів день, а зараз іде Паликопа і Гола Перуниця. Хто в онлайні, то залишайтеся з нами і будете автоматично переведені на трансляцію слави Перуну, батьку нашого. Слава Перуну, слава, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми від кривди всякої захищає. Слава Перуну, слава!